У ніч, коли зорі світили надто яскраво, старий мольфар востаннє зазирнув у долю нашої землі. Його руки, вкриті віковими жилами, міцно стискали срібний оберіг. Раптом його очі широко розплющилися. Видіння, що прийшло до нього, було жахливим і водночас сповненим надії. Він побачив завершення найкривавішої війни в новітній історії України. Але це завершення не прийде від зброї чи перемовин, а через смерть однієї впливової людини. Її раптовий відхід змінить усе. Мольфар знав, що його земний шлях добігає кінця, але світ ще мав побачити те, що йому відкрилося. Це був дві тисячі тринадцятий рік, і перед смертю він зазирнув у далеке майбутнє. Він бачив безкінечну війну між Україною та Росією, спустошені міста, сльози матерів і гнів воїнів. Світ втрачав віру в швидке завершення конфлікту. Лідери вагалися, армії виснажувалися, а людство звикало до болю. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році станеться те, чого ніхто не передбачав. Один із найвпливовіших світових лідерів, людина, що роками впливала на перебіг війни, раптово помре. Це станеться в звичайний день без жодних ознак біди. Її смерть буде настільки несподіваною, що світ завмре в мовчанні. Вона зламає баланс сил, змусить усі сторони зробити вибір. Союзи розпадуться, договори втратять силу, армії залишаться без командирів. І світ буде змушений поставити крапку в війні. Мольфар бачив, як від цієї смерті посиплеться ефект доміно. Люди спостерігатимуть за новинами. Їхні очі будуть сповнені шоку і нерозуміння. Хтось зрадіє, хтось заплаче, а хтось усвідомить, що настав новий час. Відхід цього лідера відкриє двері до завершення війни, до нової розстановки сил. Він чув голоси тих, хто обговорював це рішення. Політиків, військових, звичайних людей. Бачив столиці країн, де в поспіху збиралися екстрені засідання. Люди усвідомлювали, що все змінилося. Видіння ставало чіткішим. Українські міста поверталися до життя після довгих років боїв. Військові поверталися додому. Матері зустрічали синів, яких вже не сподівалися побачити живими. Але він також бачив хаос у країні-агресорі. Там, де смерть лідера мала стати шоком, почалися потрясіння. Влада хиталася, люди виходили на вулиці. Ті, хто роками мовчав, тепер піднімали голос. Світ здригнувся.
Мольфар знав, що розповісти комусь про своє видіння марно. Люди не повірили б, і навіть якби повірили, вони не змогли б змінити долю. Його пророцтво мало здійснитися саме у свій час. Але в видінні було ще щось. Мольфар бачив, як після закінчення війни Україна змінюється, її кордони зміцнюються, а народ єднається, забувши про чвари і розбіжності. Він бачив нових лідерів, не тих, хто прийшов до влади через обіцянки чи політичні ігри, а тих, хто пройшов крізь вогонь війни і розумів ціну кожного рішення. Україна, що колись потерпала від війни, стає міцним гравцем у світовій політиці. Її голос починають чути і поважати. Економіка країни зростає, заводи відкриваються, села оживають, українські вчені та підприємці отримують визнання. Україна стає осередком передових технологій, а її земля більше не є лише полем бою, а територією нових можливостей. Але він також бачив тінь над країною, спокусу забути, за що заплачено таку страшну ціну. Ворог не зникне назавжди, а буде чекати нагоди повернутися. Тому доля країни залежатиме від її народу, чи зможе він зберегти єдність, чи розчиниться в нових чварах. Україна матиме шанс на найбільший розквіт у своїй історії, але цей шанс вимагатиме мудрості. І це вже буде вибір не зір, не долі, а самих українців. Україна отримає можливість відродитися. І це буде не лише про економіку чи політику, а про духовне пробудження нації. Народ, який пройшов крізь вогонь і темряву, зрозуміє справжню ціну свободи. Зміни почнуться зсередини, в серцях, у свідомості, у глибокому розумінні свого коріння. Люди почнуть шукати не вигоду, а правду, не владу, а служіння, не поділ, а єдність. Мольфар бачив, як старі образи та розбіжності тануть, як сніг навесні. Він бачив, як з'являється нове покоління українців, тих, хто не заплямований зрадою, хто не боїться жертви, хто має чисте серце. Вони не шукатимуть лідера, бо стануть ним самі. Кожен у своєму селі, місті, громаді. Народження цієї сили стане найбільшою несподіванкою для світу. Бо саме в ці часи, коли великі імперії занепадатимуть, Україна, хоча зранена, але не скорена, підніматиметься не на чужих плечах і не під диктовку чужих столиць, а на власному фундаменті.
На гідності, пам'яті та правді. Мольфар побачив, що після смерті великого вождя, що тримав світ у страху, почнеться ланцюг зрушень. Кремль втратить контроль, генерали почнуть змагатися між собою, еліта розсиплеться, як глина без води. А в один момент до влади там прийде людина, що почне говорити правду. Вона вийде не з Ф С Б, не з політики, а з тюрми, символ покаяння. В Росії почнеться глибокий і болісний процес очищення. Вулиці перейменують, пам'ятники знесуть, документи розсекретять. І тільки тоді настане справжній кінець війни. Але навіть тоді, попереджав Мольфар, Україна має бути пильною, бо ворог, який лежить, може знову піднятись. Справжній мир – це не перемога над ворогом, а зцілення в собі. Лише тоді земля перестане кликати кров. У фіналі свого бачення Мольфар побачив трьох дітей, що стояли на горі. Один був із заходу, другий зі сходу, третій із Криму. Вони трималися за руки, і над ними підіймалося сонце. Діти усміхались, і та усмішка була відповіддю на всі запитання. То була Україна майбутнього. Без кулеметів, без страху, без зради. І Мольфар усміхнувся, заплющив очі і відпустив оберіг. Той, що тримав усе життя. Вітер з Карпат поніс його слова далеко. На схід, на південь, до кожного українця, що ще сумнівався. Бо слово Мольфара не зникає. Воно живе доти, доки живе надія. Ті, хто знали мольфара Нечая, казали, що його очі бачили більше, ніж зорі. Те, що він передав у передсмертному видінні, стає дедалі ближчим. Смерть великого тирана вже дихає в спину. Війна, що здається вічною, готується до несподіваного завершення. І тільки одна річ залишиться незмінною – сила духу українського народу. Пам'ятайте, ми не просили цієї війни, але ми станемо її завершенням. І слова Мольфара про нового українця – це не казка, це дорога, якою вже йдуть ті, хто не чекає наказу згори. Бо перемога не лише на полі бою. Вона в тому, хто ми є після всього пережитого.